Ага.
Слышь, мужик.
А, чо? Ух, їбать! Ох, батька, голова болить. Бля, де я? О, якісь типи вооружені. Я буду бити тебе комфоркою. Це я вза... Ай! Ой, боже, в мене вже криша їде від цих зомбі. Ой, курочка моя сладня. А вон, я тебе бачу. Півник, ти де? О, ти мій маленький, ти мене чекаєш. Трошки от відпочину. О. Чи жаркувато, але... Так, ну що, зараз ще поп'ю води. Та піду пройдусь у місто. Можливо, знайду там якихось людей. Або щось корисне. Я вдосталь напився води і вирушив в сторону великого міста Електро. Я не знаю, що мене там чекає, чи багато там зомбованих, чи знайду я там якісь припаси. Але вибору в мене немає, треба рухатись. Різався. А. У мене бінтів немає, цими грязними ганчірками не замотаєшся. А. Пече. Якісь пигулки. Тетрациклін. О, це добре. О, нет, нет. О, но, но. Ні-ні-ні. Блін, як він мене почув. Буду в тебе пиздить комфорка. На тобі по їблету. Доволі гарно чують. Я бачу тут машину. Я, мабуть, на неї залізу і покричу на зомбі. Тому що вони тут повсюду, і я боюсь, що я на них попадусь десь ненароком. Краще я одразу з ними розправлюсь, потім вже спокійно буду ходити. Ей, ви довбодятли! Сидіть сюди! Ей, довбодятли! Іди сюди, зомбований.
Ей, довбодятли. Давайте, йдіть сюди. Це працівниця швидкої. Ей, ей, всі сюди. Так, наче трошки розкидав. Треба їх обшукати, можливо, в них щось є корисне. Блін, в мене порвались рукавиці. Треба руки замотати. Дуже шкода. Я чую десь ще одного. Де ти ховаєшся? Ану вилазь. Вилазь давай. Я тебе не бачу, іди сюди. А вон він біжить. Їх нічого немає. Вони пусті, як мої кармани. Це щось схоже на лікарню. Зайду-ка я подивлюсь в неї. Може, знайду щось корисне, якісь ліки або бінти. То я порізався і нічим було навіть перемотати руки. Ух ти, набір карт Сталкер. Це такий холдер для карточок. Окей. Доволі зручна штука. О, та це ж компас. Тепер в мене є компас. Я хоч знаю, де північ. Клас. Так, зараз подивлюсь лікарню. Там ще зомбовані. І піду вглиб міста. Може, там десь заховаюсь та переночую. О, а що це лежить? Хм, це набір для перевірки крові. Вже є попити що-небудь. М, медична сумка. По-моєму, це краще, ніж у мене.
Більше в лікарні я нічого не знайшов, окрім якоїсь зачиненої кімнати. Зачинено. Блін, вже вечоріє, конечно. Ще зомбований. Треба їх заманювати, того що я не вивезу. І не стемніло. Треба зайти в місто, зайняти якийсь будиночок і... Думаю, я там посплю, переночую. Знайти щось безпечне. А зранку вже продовжу свій шлях, бо в темряві лазить дуже небезпечно. Зомбований. Може його покликати? Ей, зомбовані, є хто? Іди до мене. Ого, скільки їх. Ще один. Ну давай, іди сюди. Мені вже так погано від цих зомбі. Думаю, мені потрібно відпочити. Мені дуже швидко потрібен відпочинок, інакше я з'їду з глузду просто. Мені постійно здається, що хтось позаду мене шовхається. Треба зібрати паличок і йти ховатись. Блін, мене немає сірників. Походу, я буду сьогодні без багаття. Спробую виспатись так, а там подивимося. Сухе молоко. Це якийсь жіночий піджак чи що? Так, ну начебто я в безпеці. Прилягу я отдохнуть. Розслабитись та заснути я так і не зміг. То якісь автівки їздили, холод, мокрий одяг. Все це заважало мені відпочити.
Блін, мокрий одяг, незручно спати. Мабуть, роздінуся. Спробую так. Шкода, що немає сірників, так би хоч багаття розвів. Ой, холодрига, ні, не спиться. Ну що ж, ніч довга, прийдеться чекати. Ще деякий час я просто лежав і дивився у вікно. Чекав ранку або закінчення дощу. Так, ну що, дощ закінчився. Наче потрошку вже і світає. Я думаю, що можна потихеньку виходити. На вулиці ще було темно, і я вирішив запалити хімсвітло. Але це було помилкою. Мене почули зомбі. По-моєму, мене почули. Ух ти! Ніхіра собі! Це що таке? Це зомбований ламає двері чи що? Може мені туди піти, а? Там щось їх багато, і я не знаю, куди мені залазить. О, пляшка. Я зможу набрати води. Чи спробую залізти на цей смітник. О, тепер я можу їх покликати. Колонка! Так, мені треба розібратись з зомбами і йти на колонку. Ще одна. Звідки ви беретесь стільки? Тут незручно, звісно. О, це якийсь поліцейський. Поліцейський прийшов. Боже, боже. Ай!
А! М. Це якийсь мощний, він достає мене. Ау! А! М. Здохни. І ти здохни. Від величезної кількості вбивств зомбованих моя голова знову розболілася, і психічно я просто не міг витримати це все видовище. Скільки ж вас буде? Я скоро з глузду з вас з'їду. Де ти єсть? Мене вже криша їде від цих зомбі. Я ще довго відбивався від різних зомбі, але моя психіка ледь-ледь витримувала. Не достав. Що ти, дебільчик? Та скільки вас, йо-моє! Мені вже херово від вас. Фух, я маю надію, це всі. Наберу водички потихеньку. Принаймні в мене буде вода. Ммм. Боже, водичка свіженька. Ммм. Пошукаю ще щось під ногами. Може, знайду якусь кору, щось таке, камінчик якийсь, щось мені надо. Ай! Ай, пері... О, кора! Можливо, я за допомогою кори щось можу зробити. Так, пішло. Піду я руки помию. Блін, знов порізався. А! Ммм, бляха. М-м, хоч би не заразитись нічим. Зробити набір для розпалювання багаття. За допомогою нього розпалю багаття собі і спробую поспати. Так, зараз я висохну і, можливо, трошечки подрімаю. Вже мені трошки поліпшає. Ух, це що то мені дуже погано. Біля багаття спалось набагато комфортніше. Я зміг розслабитись та нормально відпочити. Якихось добрих, спокійних кілька годин, і я вже набагато краще себе почував.
Наче полегшало, бля. Все одно, треба якнайменше зустрічатися цих зомбованих. Я виспався, трошечки відпочив, час перекушу. Буду яблука доїдати. Ну, кров'як із мене натекло, конечно. Ух, наївся вдосталь. Ну що, можна вже і рухати. Неподалік були гаражі та будівля, схожа на поліцейський відділок. Я вирішив, що його треба оглянути, можливо, там буде якась зброя. Да, да, це поліцейський відділок. Подивимося, що тут у нас. Правда, зомбований ходить, блін, так не хочу з ним пересікатись. Ну вже криша від них їде. Комп'ютер знову. В поліцейському відділку не було нічого, окрім пустих кабінетів та якоїсь зачиненої кімнати. Я виліз на дах, аби роздивитись все навколо та зорієнтуватись у місцевості. Подивлюсь, де я. Ой, так. Ага, вон лікарня, там я був. Це я отак прийшов, да? Церква. Щось знайома церква. Це ж я з того боку прийшов, да? Ага, там маяк, порт. Я поняв, це я отак по берегу пройшов навколо і повернувся в місто. Тепер я хоч розумію, де я, що я. Треба валити з цього міста, тут дуже багато зомбованих, по-моєму. Мені б знайти якесь більш тихіше місце. Бачу біту. Ти що, ти що? Тепер в мене є біта, ти що? Вона, звісно, пошкоджена, але все одно.
Прямо біля мене проїхала якась автівка, яка зібрала всіх зомбі в тій стороні, куди я збирався йти. Тому я вирішив піти дворами в обхід. Піду-ка я, мабуть, дворами, того що там собрались всі зомбі. Я просто не хочу з ними стикатися. Треба вшивати з цього місця. Там пішла. Цей тут ходить, гад. Намагаючись вийти з міста, я обшукував автівки, гаражі, будиночки, маючи надію знайти ще якісь припаси. Я бачу ту промзону, через яку я проходив. Мені треба як-то пройти оцих зомбованих і вийти нафіг з цього міста. О, труба. Трубою теж можна бити зомбі. Сорочка. Пожалуй, порву її. Тряпки нужны постійно. Ще пляшка. Може, десь ще наберу водички. Довго блукаючи приватним сектором, я все ж таки вийшов з міста. Зомбі, тому я обійду краще цю промислову зону. Все, я валю з цього міста. Електрозаводськ. Ну його нафіг. У великі міста, мені здається, краще без зброї не заходити. Піду по дорозі, тому що я бачив проїжджаючі машини. Коли я спав, я чув машину, і от проїжджала на поліцайки. Можливо, хтось зупиниться. О, машина, ей, стой! Ей, стой, дядя, привіт! Це, по-моєму, він і проїжджав. Ну, значить, живі люди існують. Я не один. Там якесь ще, чи село, чи що там. Як жаркувато. Трошечки окунусь. Ну, одяг, окунусь. О, О, фу. Хорош, водичка прохолодненька. Ой, клас. Фу. Ой, хорошо. О, тепер мені не жарко. Щось я вже і проголодався. Поїм поки соломку. І оці пластівці з'їм теж. І мій вкуснючий паштетик. М-м. Це все зап'ю ще газіровочкою. М-м. Йшовши по берегу, я помітив на маленькому острівці поряд невеликий будинок. Там якийсь будиночок. А що це за будиночок такий там? Вон ще один. Може, заброшка якась. Ну, такий цікавий будиночок на цьому острові. Інтересно, що там? Тут наче не глибоко, я схожу, подивлюсь. Піду позаглядаю. О, мужик, здорово.
І тобі того ж.
Ти живий? Ти не зомбований? А що ти тут робиш? Як тебе звати?
Всі звуть мене Береговий, і ти так називай. Я тут живу подалі від отих всіх зомбованих.
А мене я не знаю, як звати.
Бачу, ти сильний малий. Допоможеш мені дещим? Я не ображу.
Я дивився на берегового і не міг повірити своїм очам. Зустріти живу людину – це така рідкість зараз.